Okay.
How do you know what you're called? God speaks to you.
Як ти знаєш про своє покликання, хто ти є? Очевидно, що Господь промовив до тебе, Він сказав тобі це.
Those words he said are truth. That's who you are.
І Боже Слово, воно є істина, це означає, що ти є той, хто ти є.
When he says this, it's done.
Коли Бог сказав, так і сталося.
I'm not going to become it, I am it.
Я не буду в майбутньому колись, я вже є за Словом Божим.
The depth of what I do, how I walk in it, is up to God.
Угу.
But I am what he said.
Той дорогою, той шлях, якою веде мене Бог, це залежить від Бога, що Він каже, що я роблю. Але в кінцевому результаті я є той, як назвав мене Бог.
See, they say, well, my name's, let's use Lena, for example. My name's Lena. Well, you need to find out who Lena is, you see.
Угу. Ну, візьмемо до прикладу Лена, так? І як тебе звати? Лена. Так, ти є Лена, але хто ти є?
See, John was called John the Baptist.
Тобто ти маєш зрозуміти, хто ти є.
Oh.
Лена, Христос, Лена, нове творіння, Лена, хто ти є? Точно так само, як Іван хто був?
It's not
Хреститель. Ісус хто? Спаситель. Угу.
what you do, it's who you are.
І це не залежить, що ти робиш, а хто ти є.
Because who you are, that's what you'll do.
Тому що то, хто ти є, то ти і будеш робити.